Привіт усім! З вами Петро. Хочу поділитися з вами однією історією. Уявіть собі українського солдата, який стоїть гордо посеред хаосу. Його очі, сповнені рішучості, відображають стійкість його улюбленої батьківщини. Він бореться проти переважаючих сил, протистоїть російським військам з непохитною мужністю. Але це ще не вся його історія. Він знає, що уряд погряз у корупції. Та попри це, його серце б'ється надією. Він вірить у світле майбутнє для України. Майбутнє, де панує справедливість, де править чесність і де перемагає дух народу. У приспіві звучить чіткий меседж: Україні потрібні зміни. Ці зміни починаються з кожного з нас. З кожним кроком, кожною нотою і кожною миттю мужності ми прокладаємо шлях до кращого завтра. Тож, коли ви слухаєте цю пісню, відчуйте силу його історії. Нехай вона вас надихає, нехай вона вас зворушує, і нехай вона нагадує вам, що навіть у найпохмуріші часи надія та зміни завжди поруч. Дякую, що приєдналися до мене у цій подорожі. Разом ми можемо змінити ситуацію. Підтримаймо Україну і будьмо тими змінами, які ми хочемо бачити.
Вже рік не пишу, то поспостерігаю, вже другий служу, досі ахуєваю, не хочу казать, та не можу мовчати, хоча вже запізно навіть кричать. Ця війна не за нас, та воюємо ми наверху підірасти всієї країни. Ця війна за ресурси, ресурси не ми, а мама до смерті чекатиме сина. Життя то є час, що походу минає, і кожен із нас ціну свою знає. У когось вона завелика, захмарна, в когось смішна, ба навіть печальна. Один поливає лайном все підряд, а другий лайном все підряд поливає. По факту ти любиш лише власний зад, а хтось за косарь, той зад підкупляє. Україна потребує змін, мирна і квітуча Україна. І у полі проти не один, бо з тобою Україна. Ми змінимось, та нам потрібен час, повстанемо, бо ми вже так робили. Усі шепочуть, що Зеленський підарас, бо обирати розумом не вміли. Вже третій рік в країні точиться війна, а владі досі, сука, не збагнути, що батьківщина в нас усіх одна і незалежній Україні бути. Ми змінимось, без вибору нема, або ж помрем тими рабами. І в мене для усіх є новина, що з нами Бог, тож перемога з нами. Україна потребує змін, мирна і квітуча Україна. І у полі проти не один, бо з тобою Україна.